700 грам борошна. Додаємо сюди 8 грам сухих дріжджів. Це має бути приблизно десь 2 чайних ложки. Змішуємо їх. Додаємо сюди 500 грам теплої води. Вода має бути теплою, тому що якщо буде холодна, довго доведеться чекати, поки дріжджі почнуть працювати. І замішуємо наше тісто. Сильно не вимішуємо, найголовніше це змішати все, тому що у нас є коварний план. Ми його залишимо на півгодини на аутоліз. Це у нас тісто буде відпочивати, природним чином у нас буде розвиватися клейковина і глютенова сітка, все, що нам потрібно для того, щоб наша фокача вийшла смачною. Крім того, тут гідратація виходить 70% тіста, з ним буде легше працювати, коли отак от спочатку ми залишаємо на аутоліз. Воно буде братися до рук, до всього, це є норм. Буквально витрачаємо декілька секунд на змішування. Накриваємо плівкою і на півгодини. Мінімум 20 хвилин. Максимум можна до години залишити. В принципі, навіть і до 3 годин, ну тут достатньо буде півгодини. Я буду залишати на півгодини. Найголовніше закрити плівкою, щоб не обвітрювалося тісто. Пройшло півгодинки. Наше тістечко. Додаємо сюди 2 столових ложки цукру, так як це в нас буде солодка фокача. І 1 чайну ложку солі. Вмішуємо.
Також додаємо сюди десь 15 грам вершкового масла. Я його так от ламаю і трошечки по стіночкам його. Ось такими витягуючими рухами йдемо по колу. Буде момент, коли тісто почне як розпливатися. Ми все одно продовжуємо. Це займає там буквально 5-7 хвилин. І продовжуємо до того моменту, от як зараз, воно іде, тримається купи і відстає від рук. Ну, тобто ви складаєте по колу, витягуєте, воно відстає. Липнути воно, звичайно, все одно буде до рук, бо тісто рідке. Але, по суті, від того, як воно розповзалося, воно продовжує триматися купи. Верніше, воно починає триматися купи. Це такий ефект дає вершкове масло, я вже помітила. Якщо додавати звичайну олію, воно так не буде, ну, не буде того моменту, коли воно почне наче розпадатися на частини, і його доводиться довше вимішувати. Але, тим не менше, воно смачніше, звісно, з вершковим маслом, ніж з простою олією. Я ж кажу, по часу це не дуже довго, це не то, що там півгодини стоїте, місите. Але от такими витягуючими рухами таке рідке тісто, його легше замішувати.
Накриваємо плівкою, залишаємо ще десь на півгодинки і будемо складати. Пройшло півгодинки. Змащуємо ручки водичкою і складаємо. Накриваємо плівкою, залишаємо ще десь хвилиночок на 10. Пройшло 15 хвилин. Деко змащуємо олійкою. Беремо наше тістечко, ручки олійкою трошки. Знову складаємо і перекладаємо на наше деко.
Накриваємо плівкою, даємо йому буквально ще півгодинки, годинка, в залежності від того, як дріжджі почали працювати. І відправляємо в холодильник. В холодильник відправляємо тільки після того, як побачили, що тісто почало підходити. В холодильник відправляємо на ніч. Пройшло 12 годин, ранок наступного дня. Тісто вже підійшло добресенько. Я його з холодильника дістала, десь годинку-півтора воно в мене нагрілося трошки при кімнатній температурі. 4 яблука очистила від шкірки, порізала шматочками. Зараз присипаю їх цукром добресенько, щоб були солодесенькі. Перемішуємо. І ще поливаю їх розтопленим вершковим маслом. І теж перемішую. Беремо нашу фокачу, відкриваємо і розкладаємо наші яблучка. Буду руками, бо мені ще треба, щоб руки були ще трошки в маслі. І робимо ось так. Відправляємо в духовку. Духовка розігріта до 230 градусів. Це у мене максимум. І випікаємо десь 25-30 хвилин. Фокача наша вже спеклася. Зараз будемо робити помадку. Я перебила на кавомолці цукор і трошки ванільного цукру. Додаю сюди молочка. Зараз будемо мішати і подивимося, скільки візьме. Робимо собі таку помадочку.
Молочка зовсім трошечки треба. Наша фокача. Хтось вже впорався. Зняв пробу. І поливаємо.
Да.
Ріжемо і будемо пробувати. Ой. Запах, звичайно, дуже смачний. Дуже смачно. Прям дуже. Це варто того, щоб його зробити.